Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. Короткий огляд другого Renault Megane. Це автомобіль дві тисячі сьомого року, пригнаний з Німеччини, має пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Знаю, що це важко повірити, але залишаємо ВІН-код для вашої перевірки пробігу цього автомобіля. Будь ласка, автомобіль один і шість бензин, механіка на п'ять передач, комплектація середня, трошки нижче навіть середньої, я би так сказав. Що у нас є? Колір капучино в автомобіля, два ключика присутні, є релінги, металік, шкіряне кермо, чотири склопідйомники, шкіряна ручка, датчик світла, сенсор дощу і кондиціонер. Ну і також, що прикольно, є система курсової стабілізації, шість подушок А Р Б, задні такі є шторочки на вікнах і автомобіль комплектний. Є шторка, запаска, ці всі моменти, тут теж все світиться. По ньому що ми робили? Значить, реставрували оцей, оці проводи на, на задню кришку, щоб тут світомузика не горіла по ньому. Дозаправляли систему кондиціонування, ну і в принципі так більше нічого не робили. Є по ньому фарбовані елементи по цьому автомобілю. Є шпаклівка на деяких, на арці в одній задній є шпаклівка і на шматку порога, так воно тирануто було. Ціна п'ять шістсот, в ціну входить сертифікат. Кому цікаво, місто Рівне. п'ять шістсот, меганчик сто чотирнадцять оригінального пробігу. Він код залишив, хто хоче перевірити, перевіряємо. Хто хоче приїхати подивитися, приїжджаємо, дивимося. Маленький пробіг, ну і машинка, в принципі, досить таки непогано збереглася. Я не скажу, що це ідеальна експлуатація, як для ста чотирнадцяти тисяч, тому що, ну, вона, в принципі, має декілька підкрасів. Саме через це, я думаю, і пробіг менший, тому що час від часу або мадам якась їздила, час від часу її ту машинку десь черканули і щось підфарбовували по ній. Тому так, карти гарненькі. Стелю ми перетягували, тому що автомобіль стояв, в них меганів, якщо вони стоять, до речі, то в них проблема, дуже сильно провисають стелі. Тобто тут надувається такий шар і все. Гарно перешили стелю, гарно все зроблено. В принципі, автомобіль почищений, помитий, готовий до або встановлення ГБО, якщо ви хочете, можемо поставити, або, можливо, зробити сервіс під вас, тобто там заміна комплекту ремня ролика ГРМ і всі решта оці процедури. Якщо цікаво, можете приїхати до нас подивитися, можете прислати свого підборщика, нехай подивиться. І, ну, тоді вже по факту будемо вирішувати. п'ять шістсот, торгу по ньому немає.
Ціна з сертифікатом, можемо поставити газ, можемо доставити в будь-який регіон України. Renault Megan два, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, механіка п'ять передач, автомобіль з двигуном К чотири М із фазорегулятором. Оригінальне лобове вітрове скло, автомобіль чистий сьомий рік, сьомим роком експлуатація, сьомим роком розмитнений. Шкіряне кермо в нього таке, коврички резина. Ручка тут, бачите, як новенька. Ну і кермо таке саме, як нове. В зв'язку з пробігом по салону. На ручках є оці моменти з двох сторін. Ну, але це хвороба цих меганосів. Тому так, все цікаво, наберіть по телефону. Кондиціонер працюючий. Все вмикається, працює, є датчик температури, відповідно. І шість подушок Airbag. Цікаво, набирайте.